Hello, I'm Emu Otori. M is meaning.
Перед початком гайду хочу поділитись своїми очікуваннями стосовно цього дядька трунаря. Я чекав, що він буде топ-хілер і універсальний саппорт. Очікування не були марними, бо саме так воно і сталося. На даний момент Лоча — це універсальний майстер на всі руки, з неймовірним лікувальним потенціалом, можливістю знімати ворожі бафи та союзні дебафи. Лоча – п'ятизірковий персонаж шляху достатку з елементом Imaginary або українською уявний. На даний момент у грі лише три персонажі з уявним елементом, а ворогів з уявною слабкістю досить багато, особливо в дзеркалі, адже дзеркало роблять спеціально під івентових персонажів. Тому найближчим часом він буде актуальним і бажаним персонажем Star Rail. Для повного розуміння персонажа розглянемо більш детально сліди, ейдолони, конуси, реліквії та приклади команд нашого блондинистого трунаря.
Okay, let's go.
Скілсет Лочі спрямований на підтримку союзників та їх лікування. Як я і зазначив раніше, арсенал його можливостей приголомшує та змушує дивуватися, як стільки всього можна вкласти в одного персонажа. Отже, по порядку. Базова атака. Звичайна атака Лочі, яка наносить уявну шкоду та створює один скілпоінт. Граючи на Лочі, базова атака буде для вас основною кнопкою, тому можете її спокійно качати, якщо є таке бажання. Талант. З навички та ульти Лоча отримує по одному стаку квітки безодні. Отримавши два стаки, Лоча створює поле, у якому союзники, що атакують ворогів, мають можливість відновити собі ХП у розмірі від атаки Лочі. Тривалість даного поля 2 ходи. Коли поле активоване, Лоча не може отримувати стаки квітки безодні. У разі смерті Лочі поле зникає. Навичка. Витрачає один скілпоінт та відновлює ХП вибраному союзнику від атаки Лочі і отримує один стак квітки безодні. Коли ХП одного з союзників або самого Лочі падає нижче 50%, Лоча миттєво виконує навичку без витрачання скілпоінта та так само отримує один стак квітки безодні. Даний ефект може виникнути один раз в два ходи. Ультимативна навичка. Знімає по одному бафу з усіх ворогів та наносить уявну шкоду по площі. За ульту Лоча отримує так само один стак квітки безодні. Техніка персонажа. Перед початком бою натиском єшки миттєво отримує два стаки квітки безодні, тим самим дозволяючи створити поле з самого початку бою. Перше пасивне вміння. Активація навички знімає один дебаф союзника або власне самого Лочі. Друге пасивне вміння. Коли союзник атакує ворога, усі союзники, окрім нападаючого, відновлюють ХП у розмірі від атаки Лочі. Третє пасивне вміння. Збільшує резист контролю по площі на 70%. Це вміння допоможе протистояти контролю Кафки та Коколії, тим самим зменшить вплив контролю на всю команду, адже навичка Лочі може знімати один дебаф союзника. Повна прокачка гілок слідів дасть Лочі стати у вигляді плюс 8% ХП, плюс 28% атаки та плюс 12,5% дефенсу. Хіл потенціал Лочі просто неймовірний. Мій Лоча на другому рівні навички легко може відновити більше 1500 хп союзнику, а дамаг з ульти хоч і б'є по площі, але він все одно ну дуже малий. Тому я не рекомендую сильно інвестувати ресурси в сліди Лочі. Стосовно пріоритету прокачки, то я рекомендую качати навичку та талант у рівній мірі, а вже потім базову атаку та ульту.
Luocha – п'ятизірковий івентовий персонаж і навряд чи колись опиниться у стандарті, тому я не бачу сенсу довго розповідати про ейдолони, але вони дуже цікаві. Перший ейдолон. Коли активоване поле з квіток безодні, то всі члени команди отримують плюс 20% атаки. Другий. Коли активується хіл з навички, то бонус хіла Лочі збільшується на 30% у випадку, коли у цілі менше 50% ХП. У випадку, коли ціль має 50% ХП і вище, то додатково накладає щит у розмірі від атаки Лочі. Тривалість бонуса 2 ходи. Третій. Плюс 2 рівні в навичку та плюс 1 в базову атаку. Четвертий. Коли активоване поле, то всі вороги стають слабшими і наносять на 12% менше шкоди. П'ятий. Плюс 2 рівні в ульту та талант. Шостий. Ульта 100% зменшує всі елементальні резисти ворогів на 20%. Всі ейдолони Лочі неймовірно корисні, тому якщо ви вибили будь-який ейдолон, не засмучуйтесь. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо потрібні інші персонажі, коли є Лоча з його ейдолонами. Він і хілер, він і щитовик, і бафер, і дебафер, а ще й скейли від атаки дозволяють йому дамажити. Серйозно, це вам нікого не нагадує?
タタタタタタタタタ。好き嫌いはしません。
Серед найкращих ейдолонів можна виділити шостий, перший та четвертий. Як завжди, довго зупинятись на конусах не будемо, просто від найкращого до найгіршого. Серед п'ятизіркових відлуння труни та час нікого не чекає. Якщо Сігною Лочі все зрозуміло, це конус достатку з атаку, який призначений тільки для Лочі, то другий просто універсальний конус шляху достатку, який підійде будь-якому персонажу даного шляху. І ХП в пасивці ніяк Лочі не завадить, а тільки навпаки зробить його більш живучим. Серед чотиризіркових ідеальний момент, післяопераційна бесіда, конус достатку з дзеркала, поділені відчуття. Всі конуси дуже добре підійдуть на Лочу, але мені подобається саме ідеальний момент, адже він дає дуже корисний ефект резист, який на пару з третім пасивним вмінням роблять Лочу дуже стійким до контролю та дебафів. Всі інші дають реген енергії, який у цій грі дуже важко знаходиться, тому вони теж будуть дуже корисні для Лочі та всієї команди. Тризіркові конуси я не рекомендую. Навіть якщо ви новачок і тільки почали грати, то конус дзеркала ви отримаєте з нагород за підвищення рівня. Luocha – персонаж, який грає на позиції підтримки та хіллера, тому найкращими сетами реліквій будуть перехожий блукаючої хмари та мушкетер дикої пшениці. Другий варіант мені більше до вподоби. Один додатковий skill point – це, звісно, чудово, але додаткова атака і швидкість підійдуть краще. Поєднання даних сетів також можливе задля кращого підбору статів. Щодо сетів орнаменту, то тут є два варіанти – жвавий вонвак та флот нестаріючих. Обидва сети йдуть на саппортів. Перший дає безцінний реген енергії, а другий дає всій команді додатково 8% атаки. Мейн-стати для реліквій та орнаментів будуть тіло – бонус лікування чи атака, чоботи – швидкість чи атака, сфера – уявна шкода чи атака, ланцюг – реген енергії або атака. Саб-стати – швидкість, атака, ефект резист.
Лоча цілком і повністю скейлиться від атаки, тому чим більше атаки на ньому буде, тим більше буде його хіл. Мені, наприклад, цілком вистачає хіла навіть без тіла на бонус хіл. А чим більше атака Лочі, тим більше буде шкода від базової атаки та ульти. Майже завжди чоботи будуть саме у швидкість, адже умова спрацювання пасивки орнаменту – це 120 одиниць швидкості, яких дуже важко досягти з чоботами в атаку. Щодо ланцюга, то якщо у вас нема конуса з регеном енергії, то ланцюг в реген обов'язковий. Як я вже зазначив раніше, Лоча має надпотужний хіл потенціал, тому навіть з дуже бідною збіркою реліквій та орнаментів і непрокачаними слідами він буде видавати хіл на рівні з вкачаними Байлу та Наташею. Лоча – персонаж шляху достатку з уявним елементом, тому він буде бажаним членом будь-якої команди. Але через те, що він може працювати не тільки як хілер, а ще й як саппорт-дебафер, то запрошення на фан-зустріч йому вишлють абсолютно всі персонажі. Але є деякі персонажі, які особливо гарно синегрують з нашим улюбленим трунарем. Дуже вдалим буде дует Лоча плюс Клара. Через свої контратаки Клара буде постійно активувати хіл з поля Лочі, і таким чином можна постійно підтримувати всю команду цілою та неушкодженою. А якщо ще в цю команду додати Seven March, то картина буде досить смішна, адже персонажі зможуть померти тільки у випадку ваншоту від ворогів, тому живучість цієї команди просто вражає. Ще дуже гарною буде синергія Лочі та Блейда. Як відомо, Блейд буде гратись від селфхарму, тому миттєве лікування з навички Лочі не дасть цьому сяо в скіні дорослого нашкодити собі до смерті. Ну і звісно моноуявна команда. Поки що у грі тільки три персонажі з уявним елементом, але скоро на нас чекатиме День Хень, пожирач місяця шляху руйнування, також уявного елементу. Тому моноуявна паті буде дуже гарним вибором проти ворогів з уявною слабкістю. Підбиваючи підсумки, хочу поділитись своїми враженнями стосовно Лочі. Чесно кажучи, я в захваті від нього, і це без перебільшень. Він реально корисний персонаж шляху достатку. Мої очікування були, що він буде щось на кшталт Байлу, і його можна спокійно скіпати, але виявилось інакше. Моє перше враження після гри за Лочу, ніби я граю одразу за декількох персонажів одночасно. Тут вам і неймовірний хіл, і розвіювання дебафів, як у Наташі. Тут вам і розвіювання ворожих бафів, як у Пели, але сильніше, бо працює по площі. Досить вагомий ефект резист, а найприємніше те, що за нього вам не прийдеться витрачати скілпойнти, адже його навичка спрацьовує автоматично при зниженні здоров'я нижче 50% без витрачання цих самих скілпойнтів. Збирається він дуже легко і невибагливий до статів, але є й свої мінуси. Лоча не має миттєвого кіла всієї команди, як у випадку з Наташею та Байлу, що буде досить складно проти ворогів зі шкодою по площі. Ще одним досить неприємним мінусом є те, що Лоча не має можливості повертати до життя союзників, на відміну від Байлу. Але загалом плюсів набагато більше і, на мою думку, він буде актуальним ще досить довго. Тому якщо ви вибили цього блондинистого брата Хутао, то я вас вітаю, а тих, хто сумнівається, то вперед крутити. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам сподобався даний гайд і ви підтримаєте мене лайком та підпискою, і залишите будь-який коментар. З вами був Rankorr, вдалого вам дня та гарного настрою.